Усім привіт! Сезон кабачків розпочато, тому готуємо всякі смаколики з нього. Ось така закуска за 1 годину. Мариновані кабачки у зелені. Дуже смачно, дуже швидко і дуже просто. Усім приємного перегляду і приступаємо готувати. Так, для цього нам потрібні кабачки. Тут є 900 грам, але поки ми це все пообрізаємо, тільки потрібно хвостики пообрізати, та й стане 800 грам. І так ми відрізаємо з одної сторони і з другої сторони ці хвостики. Якщо є на кабачку ці недоліки, теж можна повідрізати. Ось. Молоденький зараз сезон кабачків і можна таку смачну закуску приготувати. Так, і тепер не знаю, кажуть, що файно робити слайси економкою. Зараз спробую і вам скажу, чи воно добре. Ну, скажу, що дуже добре навіть. Ось такі тоненькі виходять слайсики. Можна робити економкою. Ну, це називається в мене економка, не знаю, як в кого. Ось, подивіться, які вони тонесенькі, тонесенькі. А ще можна, то я точно знаю, що працює, ось отут на терці є ось таке відділення, і можна зробити ось так. Зараз я вам покажу, а ви вже собі. Ну, тут вони є грубшими, чим ось тут. Тут є грубші. Тому економка буде найкраще, так, грубші вони. Економка буде найкраще робити гарні тоненькі слайси. Все, значить, ось так ми робимо. Кабачки перекладаємо у скляну ємкість. Дивіться, як їх багато і які вони тонесенькі. Так, переклали, і тепер ми це все гарно діло посолимо. Так, щоб кабачки пустили свій сік. Злегенько перемішаємо і нехай пускає сік. Поки отут засолюється і пускає сік кабачки, ми робимо маринад. Значить, тут є 1 столова ложка меду. Сюди ми додаємо олію. Це у мене олія гарбузова, можна використати оливкову. Тому вона така темна, бо гарбузова. Яблучний оцет. Обов'язково сюди видавлюємо чесничок. Ну, у мене маленький чесник, то я видавлю 4 зубчика. Якщо буде у вас великий, 2-3, не більше.
Чесничок. Ми сюди додаємо всякі прованські трави. Тут у мене цибуля зелена, кріп, петрушка сушена, це все отут знаходиться. Ну, тут небагато, тут вже до смаку, які ви захочете сюди приправки додати. Це у мене орегано. Та тут суміш перців грубого помолу. Дуже люблю суміш перців. Тут реально грубий помол і такі, знаєте, дуже гарні яскраво виражені перці. І це все добре перемішаємо, щоб воно все гарно поєдналося. Якщо ви робили такий рецепт, може у вас якісь інші ще є, сюди нюанси, які ви ввели, напишіть в коментарях, я прочитаю. Деякі люди також прочитають і, може, так само добавлять до свого рецепту. Ось така, бачите, ой, такий гарний запах. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки та коментуєте. Дуже рада читати ваші коментарі. І навіть коли ви вводите там свої якісь нюанси, дуже приємно. І навіть прикольно, бо тому що вдосконалюється рецепт. Так, це ми зробили. Так, поки це все ще стоїть діло, ми беремо ось такий пучок гарний кроп та петрушки. Тут у мене кріп і петрушка. Добавляйте сюди зелень, яка вам подобається. Хтось взагалі не любить кропу, то можете використати петрушку або навпаки. Так, ми дуже дрібно це все нарізаємо. І ще можна ось так пройтися, щоб воно було гарно, все дрібно. Ми всі інгредієнти підготували, і тепер нам потрібно ось ці кабачки, щоб лишня вода відійшла. Ми перекладаємо у друшляк і залишаємо на 5-10 хвилин, щоб водичка стекла. Подивіться, скільки соку, бачите? Вона нам не потрібна. І дуже, дивіться, дуже-дуже тонесенькі. Це виливаємо. Тут вже починає капати. Перекладаємо назад у ту скляну ємкість, там буде кабачок маринуватись. Все, перекладаємо, водичка стекла. Так. Додаємо сюди зелень. Зелені багато не буває. Це дуже смак такий, знаєте, літній. Так, такий запах літа, легкості. Дуже смачно. Сюди додаємо наш маринад. Ось так. Поливаємо. Всюди, всюди, всюди. Тут кусочок чесничка, але нічого. Ну, промаринується, добре буде відчутно його. Так, тепер нам це все діло треба перемішати, так, щоб кабачок весь гарно промаринувався. І він буде маринуватись годину. Більше не треба. Ну, тобто, хай собі маринується далі, але годину для нього вистачає, щоб подати його до столу. Це дуже смачна така, знаєте, закуска, така літня, легка, до будь-якого гарніру. Різні варіанти рецепту є з кабачків тушені, печені, засолені, замариновані. Ось так.
Я роблю за допомогою щипців, ну, здається, гарно все вимішується. Все гарно перекладається. Все. І це все ставимо у холодильник на 1 годину, як я вже раніше сказала. І так, все гарно промаринувалося, годинку побуло у холодильнику. Я зараз ще перемішаю і буду накладати у тарілочку. Запах сильніший такий став чесничка, чути, що воно вже промариноване. Ось. Подивіться, який красивий кабачок. Все. І тепер накладаємо на тарілочки, зараз вам скажу, який він смачний. Це все можна перекласти у скляну тару поменше, тобто можна у баночку або, ну, що ви маєте. Так, смакуємо. Ой, такий запах. Хрумкає. Смачно, але я ще б додала ще трошечки солі, якщо у сам маринад. Більше сюди нічого не потрібно. Ні. Тільки сіль, чуть-чуть. Я люблю просто солене. Тому мені бракує трошки солі. Смачно. Кріп, петрушка, трошки солодкуватості. Дуже смачно. Угу. Класна закуска. Готуйте. Смачного вам. Дуже швидко все приготувалось, настоялось. І ось такий смаколик у вас на столі до будь-якого гарніру. Всі бережіть себе та Україну. До наступних смаколиків.